Вітання всім, Kozak_harps на зв'язку. І знову дримбочка. А що ще може бути? Так, тільки сьогодні дуже цікавий інструмент, скажімо так, Limited Edition. Тому що я таких уже рамок не роблю, там трішки змінене креслення самої рами дримби. От. І плюс термічна обробка вороніння самої рами нержавійки. Дуже така історія тяжка, тому, напевно, я цим вже майже не буду займатися, чи дуже рідко, чи дуже за великі кошти. Так, зараз показую. Такий от красивенний футлярчик. Це капова тополя. Такий зріз цікавий в неї. Сам інструментик. Зараз достану, покажу. Все як завжди, мотузочки потягнули, інструментик раз і вивалився сам. Це із старої серії, коли ще тут у мене пряма лінія йде. Дуже цупка, така тверда рама, вона трішки важча, вона в обробці, у всіх проявах вона важча. Тобто нема такого тут кілечка, як я завжди зараз роблю в нових. Це остання була, тому Limited Edition. І термічне оброблення нержавійку, коли обпалюєш газом до певної температури, вона змінює колір, як язичок. Ну, язичок більш яскравіше, бо сталь, звичайно, реагує на це інакше. А тут такий відтінок синювато-фіолетово-коричневий. Красиво, звісно, але це не зовсім практично. Тут, де будемо ставити зуби, буде постійно витиратися, з часом на всіх гострих кутах, лініях буде стиратися. Да, такий вигляд аутентичний буде в неї, але як по, по мені, то краще звичайна нержавіючка, світла, на ній нічого не видно, не подряпина. Тут кожна подряпинка може бути е, неприємністю для тих, хто любить, щоб все було красивенько. Ну, то таке. Головний звук — це нота фа е, контроктави. Це сама низька нота, що я на даному етапі взагалі виготовляю. От тут кулька, язичок скручений в кульку.
Ну і плюс він досить м'який, амплітуда у нього досить велика, тому і звук такий бархатно низький, такий басовий. Ну, зараз ви почуєте. Так, коротенько розказав і по комплектації швиденько. Як завжди, футляр, інструмент, мішечок для зберігання, наліпочки, олійка для догляду за язичком і моя візитівочка з кю ар-кодом. Можете за кю ар-итись, кому цікаво, вже з номером телефону. Це далі продовжую замовляти квітучий папір. В глечик кинули кудись, в горщик землею засипали, водички полили, виростають квіти. Тут насіння всередині є. Такі екологічні візитівочки. Так, і по звуку. У нас там звук дуже тягучий, такий м'якесенький, на подих, легесенько йде язичок, але дуже-дуже він такий прискіпливий до правильної рівної гри. Якщо там зайві рухи, він починає підсокувати, тому тут дуже для тих, хто вже, скажімо, прошарений в цій темі, для цінувальників низьких м'яких звуків. Але сустейн такий довгий, сочний. Мені подобаються такі інструменти не для постійної гри, а для розвантажувальної такої медитативної. Тому так, на шість хвилин наговорив вам.
Ось такий чарівний інструмент. Хай зцілює душу та тіло. Е, ну і буду радий, якщо напишете коментар під цим відео, поставите вподобаєчку, репостнете. Це буде чудово для розвитку українського дримбарства. І слава Україні і героям слава!